Renault Clio. 9 рік, 225 тисяч пробігу, 1,2 бензин, 5400. Hyundai Tucson на таких цікавих рішоточках. Шостий рік, 2,0 бензин, 7500. Toyota Avensis. Універсал, третій рік, 2,0 дизель, 5200. Ну, доволі, кстати, непогана ціна. Ну і машинка сама по собі непогана. Хороший варіант за свої кошти. Так, Volkswagen Caddy, 13 рік, 1,6 дизель, 8300. Так. Kia. Сьомий рік, 237 тисяч пробігу, 2,0 дизель, 6700. Так, Volkswagen Golf. 10 рік, 1,6 дизель, договірна ціна. Volkswagen Touran. 13 рік, 131 тисяча пробігу, 1,4, 12 500. Megane 3. 12 рік, 232 тисячі пробігу, 1,6 дизель, 8400. Так, нагадую, що ми допомагаємо при купівлі автомобіля, любі перевірки. Також не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, коментарі. Це допоможе, ну, допоможе нам для розвитку каналу. Так, Renault Scenic. 12 рік, 218 тисяч пробігу, 1,5 дизель, 8 250. Ford Fiesta. 17 рік, 74 тисячі пробігу, 1,6 бензин. Так, автомат 7400. Volkswagen Jetta, 10 рік, 170 тисяч пробігу, 1,6 дизель, 7300. Volkswagen Touran, Restyle. 10 рік, 137 тисяч пробігу, 1,6 бензин, 8400. Opel Corsa. Доволі багато таких автомобілів в Німеччині. Німці полюбляють невеличкі машинки. В нас третій рік, 150 тисяч пробігу, 1 літр бензин, 3200. Opel Astra H. 9 рік, 209 тисяч пробігу, 1,6 газ бензин, 5900.
Так, Volkswagen Passat. 10 рік, 160 тисяч пробігу, 2.0 дизель, 8700. Citroen C4 Picasso. 10 рік, 228 тисяч пробігу, 1.6 дизель, 6800. Volkswagen Bora. Четвертий рік. Так, четвертий рік. Об'єм не бачу, но бензин 5990. Так, Hyundai. Шостий рік, 245 тисяч пробігу, 2.2 дизель, 9500. Так, Маздочка у нас без опису. Гольф четвертий, другий рік, 200 тисяч пробігу, 1.6, 4600, автомат. Так, Volkswagen. 12 рік, 235 тисяч пробігу, 1.6 дизель, договірна ціна. Шкода Octavia А5, сьомий рік, 161 тисяча пробігу, 1.6 бензин, 6400. <clears throat> Так, Renault Clio. Восьмий рік, 197 тисяч пробігу, 1.6 бензин, 6300 автомат. Так, нагадую, що у нас сьогодні середа, базарний день. Але, ну, як завжди, в принципі, в середу небагато людей. Ну, машинок чуть є, але людей небагато. Так, Volkswagen Golf, восьмий рік, 230 тисяч пробігу, 1.4, бензин, 6300. Так, кашкайчик у нас немає опису. Opel Meriva. Шостий рік, 184 тисячі пробігу, 1.4 бензин, 3900. Так, Renault Megane. Восьмий рік, 200 тисяч пробігу, 1.6 бензин, 5500. Шкода Octavia Tour, сьомий рік, 200 тисяч пробігу, 1.6 бензин, 5700. Маздочка.
П'ятий рік, 185 тисяч пробігу, 1,4 бензин, 4900. Так, Mazda 6. Дев'ятий рік, 200 тисяч пробігу, 2,2 дизель, 7300. Так, Ford C-Max, договірна ціна. Ford Fusion, 9 рік, також договірна. Ще один Fusion, договірна. Не будемо знімати. Так, Passatик, 2000 рік, 235 тисяч пробігу, 1,6 бензин, 4200. Так, Hyundai. Я так розумію, що це Santa Fe перше. Так, шостий рік, 198 тисяч пробігу, 2,4 бензин, 6600. Renault Laguna. Сьомий рік, 208 тисяч пробігу, 2,0 бензин, 6 тисяч. Renault Scenic. П'ятий рік, 204 тисяч пробігу, 1,6 бензин, 4200. Доволі хороша ціна. Автомобілі самі по собі непогані, двигуни надійні, кузова в них не гниють. Ходовка також там в них недорога. Так що можу рекомендувати за такі кошти такий автомобіль. Opel Astra H 5100, п'ятий рік, 178 тисяч пробігу, 1,6 бензин. Mazda 6, сьомий рік, 161 тисяча пробігу, 2,0 бензин, 5700. Так, Renault Clio без ціни. Kia Sportage, 12 рік, 130 тисяч пробігу, 1,7 дизель, 13 350. Toyota Corolla, 8 рік, 151 тисяча пробігу, 1,6 газ бензин, 6750, автомат. Так, RAV4 без опису, Lexus IS 250, 14 рік, 104 тисячі пробігу, 2,5 бензин, 18100. Mercedes C-клас, 14 рік, 151 тисяча пробігу, 2,2 дизель, 13300. Так, Dacia Lodgy, 13 рік, 1,6 бензин, 7950. Volkswagen Passat. Так, у нас без опису.
Зафірка також без опису. Volkswagen Caddy. 13 рік, 43 тисячі пробігу, 1,2 бензин, 8600. Також у нас тут великий вибір резини. Якщо комусь щось цікаво, пишіть в коментарях, запитаю або дам контакти. BMW. 17 рік, 158 тисяч пробігу, 2,0 дизель, 15500, автомат. Renault Megane. Четвертий, 18 рік, 198 тисяч пробігу, 1,5 дизель, 12300. Hyundai Santa Fe, 12 рік, 148 тисяч пробігу, 2,4 гібрид, 9900. Доволі актуальний автомобіль у наш час. Так, Megane без опису. Це цешка у нас також без опису. Так, тут також все без опису. Nissan Rogue, 17 рік, 62 тисячі пробігу, 2,5, бензин, 13400. Так, Vivaro у нас без опису. Так, Dodge Journey, 16 рік, 177 тисяч пробігу, 13700. Так, Peugeot у нас договірна ціна. Santa Fe також договірна. Кашкає. 13 рік, 193 тисячі пробігу, 1,5 дизель, 12700. Це місцевий. Peugeot. 16 рік, 185 тисяч пробігу, 1,6 дизель, 10900. Renault Scenic, Grand Scenic. Так, 10 рік, 215 тисяч пробігу, 1,5 дизель, 7600. Так. Ось Fusion. 10 рік, 102 тисячі пробігу, 1,4 бензин, 6950. Hyundai Tucson. 9 рік, 172 тисячі пробігу, 2,0, газ, бензин, 9550. Nissan Micra. 13 рік, 72 тисячі пробігу, 1,2 бензин, 7200, автомат. <clears throat> Opel Astra G, четвертий рік, 161 тисяча пробігу, 1,6 бензин, 4950. Хтось мені там писав в коментарях, що цікавий такий автомобіль. Можете набрати власника, номер телефону в об'яві. Так, ось таке Peugeot. Експерт, 17 рік, 197 тисяч пробігу, 2,0, 17 900. Opel Zafira. Zafira B, так, 8 рік, 211 тисяч пробігу, 1,9 дизель, 7200. Так, Меган, четвертий, 17 рік, 1,5 дизель, 12300, автомат. Так, Маздочка. Бізнес-клас 90-х років, навіть, можливо, 80-х. 87 рік, 178 тисяч пробігу. Так, газ, бензин, 1950 ціна. Volkswagen Golf 4, третій рік, 196 тисяч пробігу, 1,4 бензин, 4100. Так, Renault Grand Scenic, без опису. От ці всі автомобілі, на жаль, також без опису. Ну як, опис є, немає ціни. Якщо цікаво, напишіть, можу зняти їх. Так, ці у нас також без опису. Hyundai Santa Fe. Восьмий рік, 190 тисяч пробігу, 2,7 газ бензин, 10700. 7 місць, повний привід. Opel Zafira B, 11 рік, 169 тисяч пробігу, 1,7 дизель, 7300. Так, ось ці всі автомобілі без опису також. Я нагадую, що ми допомагаємо при купівлі автомобіля. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментарі. Якщо є якісь питання, задавайте. Так, а ми продовжуємо. То, що залишилось у нас не сильно багато автомобілів. Як автомобілів, можливо, багато, але мало з опису. В основному всі без ціни. Так. У нас джип, 16 рік, 124 тисячі пробігу, 2,4 бензин, 15 900. Обмін. Я того разу, коли знімав, бачу обмін і думаю, що обмін на Mercedes 124, це там пробіг 124 тисячі пробіг. Так, Шкода Фабія, п'ятий рік, 218 тисяч пробігу, 1,4 бензин, 4500. Nissan Qashqai, Ой, я вибачаю, це в нас ну, Rogue, а наш X-Trail 16 рік, 97 тисяч пробігу, 2,5 бензин, 13700. Так, тут договірна ціна. Так, також все договірні ціни. У цій частині ринку дуже багато автомобілів без ціни. Так, Honda Jazz, п'ятий рік, 177 тисяч пробігу, 1,2 бензин, 3700. Також доволі непоганий надійний автомобіль, ну, звісно, якщо він в хорошому стані. Ford Fusion, навіть з ціною, а то вони тут у нас всі зашифровані. Четвертий рік, 180 тисяч пробігу, 1,4 автомат, 4600. Так, Dodge Journey, 18 рік, 64 тисячі пробігу, 14700, 2,4 бензин. Шкода Octavia Tour, 2000 рік, 159 тисяч пробігу, 1,6 бензин, 4550. Toyota RAV4, 6 рік, 239 тисяч пробігу, 2,2 дизель, 8800. Golf 5 Plus, 9 рік, 1,4 бензин, 7100. Mercedes C-клас, другий рік, 1,8 бензин, 5500. Так, гольфік без опису. У нас бензин, 99 рік. Якщо не помиляюсь, 4200 там в нього ціна. Так, Меган 9300. Так, покажу щось. 15 рік, 1,5 дизель, 9300. Hyundai. 16 рік, 181 тисяча пробігу, 1,7 дизель.
Так.
Nissan Rogue. У нас X-Trail. 123 тисячі пробігу, 14 рік, 2,5 газ бензин. Ціна, продавець підказує, 14500. Нова резина, новий газ. Кому цікаво, набирайте. Toyota Avensis, 10 рік, 212 тисяч пробігу, 2,2 дизель, 10800, автомат. Renault Grand Scenic, 12 рік, 178 тисяч пробігу, 9300, 1,5 дизель. Так, на сьогодні все. З вами був Олег. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім гарного дня. До зустрічі!